Один із найгарніших диванів, якщо дивитися ззаду. Покажи, як спинка ззаду класно виглядає. Взагалі немає ніяких стиків, швів, якихось степлерів забитих, ну, скоб від степлера забитих. Все виглядає шикарно. Якщо ви його поставите десь посередині кімнати, там, де, наприклад, спинкою до кухні, то він взагалі не буде портити її вигляд. Моделька називається Джелато. Крім того, що він гарний, він дуже-дуже зручний. Тут глибока посадка, реально дуже глибока. Оцими подушками ви регулюєте глибину, наскільки вам зручно. Тобто ви їх можете нахиляти більше або менше. І класне наповнення з незалежною пружиною Pocket Spring. Сідаєте, я от на дивані сів, повністю розслабився взагалі. Можу так хоч і годину просидіти, але треба зніматись. І плавне розкладання. Дуже плавне, система Puma називається. Спальне місце 150 на 200. Тут двоє гостей у вас ляжуть без проблем, ще й гарно виспляться, тому що дуже зручне наповнення. Ціна 49 700, але він реально виглядає на свої гроші повністю. Тут якби питань до нього немає абсолютно. Модель Джелато замовити можна на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.